Ваших дітей можуть забрати без вагомої на то причини. Так думають багато людей, які стикалися або чули про Barnevernet. Barnevernet – це норвезька служба, яка відповідає за благополуччя дітей та підлітків в Норвегії. Її основна мета – це захистити дітей від всіляких форм насильства та занедбаності. Хоча система захисту дітей в Норвегії ще задовго була до цієї організації, сама організація була створена в дев'яносто другому році в результаті об'єднання багатьох місцевих і районних агенцій, які займалися питанням захисту дітей. Тобто, в теорії вроді би звучить все замечательно, все максимально правильно і благородно. То чому ж стільки шуміхи розвелися навколо цієї організації? Давайте разом розберемося. А поки я розказую, ти підписуйся на мій канал, став лайк цьому відео і не забудь про телеграм-канал, посилання якого знаходиться в шапці профіля. Якщо вірити інформації з офіційних джерел та навіть просто ввести в гуглі Barnevernet, я навіть в джі пі ті-чаті вводив «Розкажи мені, що таке Barnevernet», вся інформація там йде на користь самої організації. Так, там описуються міфи розповсюджені, але вони дуже аргументовано і грамотно розвіюються. Але якщо почитати інформацію з інших джерел, не таких офіційних, наприклад, тексти від матерів, які стикалися з Barnevernet, чи від норвезьких адвокатів, до яких зверталися ці матері, то там інформація не така вже й радужна і позитивна. Справа в тому, що ця організація по захисту дітей зазнала значної критики в міжнародному масштабі, а також від Європейського суду з прав людини. Це пов'язано з багатьма інцидентами, яких влада спростовує. Фішка в тому, що цю організацію ніхто не контролює, немає жодного органу в країні, який буде регулювати Barnevernet. Тому вона дуже часто спирається на людський фактор. Ну, тобто, грубо говоря, якщо ви як людина сподобалась організація, якщо у вас гарна репутація, то ви можете відділитись легким іспугом в плані якоїсь консультації чи щось тому подібне. Якщо ви не дуже до вас відносяться, то, скоріше всього, ви будете в жопі. Тим паче, я не думаю, що слід впадати в крайності і вірити прям таким випадкам, що якийсь сусід почує, як плаче ваша дитина, зателефонує Barnevernet, вони приїдуть і без всяких вопросів заберуть вашу дитину. І разом з тим не варто пялити розові очки і думати, що там все ідеально налагоджено. Особисто я знаю випадки, коли Barnevernet приходила і тимчасово забирала дітей, але повірте, там було за що забирати. В той момент діти були реально в небезпеці. Тому, скоріше за все, саме такі люди найбільше розводять воні, що Barnevernet – це зло злейше, та вони без розбору, дітей забирають і так далі. Слава Богу, власного досвіду в мене немає, щоб передати вам інформацію з перших вуст, але, прочитавши інформацію з одної сторони і з іншої сторони, я провів певний аналіз і підготував для вас Топ вісім основних причин, по яким Barnevernet може до вас завітати. Я думаю, на всяк випадок краще перестрахуватися, чи вірити інформації з офіційних джерел, чи з неофіційних. Краще знати основні причини і бути спокійним, що до вас ця організація не завітає. Отже, зачитую. Перше. Занедбаність. Якщо батьки не задовольняють базові потреби дитини, такі як забезпечення їжею, одягом, житлом або медичним доглядом, Barnevernet може втрутитись. Це також включає емоційну занедбаність, коли дитина не отримує достатньої любові, уваги та психологічної підтримки. Тут, думаю, все зрозуміло. Поїхали далі. Друга причина. Фізичне насильство. Будь-яка форма фізичного насильства або шкоди, завданої дитині, є серйозною підставою для втручання Barnevernet. Це включає удари, струшування або інші форми фізичного покарання, які можуть завдати шкоди або викликати стрес у дитини. Отмазки типу «та я легенько дав по сраці», чи е, «мене в дитинстві батьки постійно били і що я виріс ненормальний», повірте, не проканають. Вони дуже серйозно до цього ставляться, і якщо хтось з місцевих побачить, що ви просто дитину навіть не б'єте, а та шарпаєте чи строго на неї кричите, вони можуть зателефонувати і викликати цю організацію. Третє. Сексуальне насильство. Якщо є докази або підозри сексуального насильства, Barnevernet втрутиться для захисту дитини. Це включає будь-яку форму сексуальної експлуатації або неприйнятної поведінки до відношення до дитини. Тут без коментарів. Четверте. Зловживання наркотиками або алкоголем. Батьки, які мають серйозні проблеми з наркотиками або алкоголем, можуть бути визнані непридатними для виховання своїх дітей. Зловживання речовинами може заважати батькам створювати безпечне і стабільне середовище, і це може призвести до вилучення дитини. До речі, ті випадки, які я знаю, які я проговорив вище, якраз таки були через алкоголь. Тут навіть без присутності дитини, якщо вас побачать вгашеним серед білого дня на вулиці, йдете в три дорожки, і, і знають, наприклад, що у вас є діти, спокійно можуть зателефонувати Barnevernet, вони до вас прийдуть додому, перевірити, чи ви не постійно під шафе і з дітьми знаходитесь. Вони це розцінюють відразу як небезпеку для дітей. Ну, я думаю, тут абсолютно аналогічно, що касається наркоти. Якщо вас побачать серед города, як ці, знаєте, в інтернеті вони дивилися сольові воїни, отак, якщо вас побачать в городі, <laughs> також зателефонують. Далі, п'яте. Психічні захворювання. Серйозні психічні захворювання у батьків, які заважають їм належним чином доглядати за дітьми, також можуть призвести до втручання Barnevernet. Це особливо актуально, якщо психічні захворювання викликають небезпечну або недбалову поведінку. Шосте. Домашнє насильство. Діти, які живуть в умовах домашнього насильства, ризикують зазнати як фізичної, так і психологічної шкоди. Barnevernet може вилучити дітей з домівок, де відбувається постійне насильство між батьками або іншими членами родини.
Ну, я думаю, зрозуміли, да? Тобто не дітей бити, а якщо ви чоловік, дружина між собою постійно сваритесь, б'єтесь, на це все дивиться дитина, це чують сусіди, до вас спокійно може завітати ця організація і будуть проблеми. Сьоме. Ризик викрадення. Якщо є реальний ризик, що дитину можуть викрасти або вивести за межі країни проти її волі, Barnevernet може втрутитись, щоб запобігти цьому. Ну, я не знаю, аналогія в цьому, наприклад, якщо батьки в розводі і там на ножах постійно знаходяться, і є підозра, що там, наприклад, батько може вночі вкрасти дитину, вивезти за кордон, то це також може бути причиною втручення Barnevernet. Втручення. Восьме. Серйозні поведінкові проблеми. У деяких випадках, коли у дитини виникають серйозні поведінкові проблеми, з якими батьки не можуть впоратись, Barnevernet може втрутитися, якщо така поведінка є шкідливою для самої дитини або інших дітей, і батьки не можуть надати адекватну підтримку або контроль. Це мається на увазі, коли дитина якась буйна, постійно свариться, кричить, матюкається, б'є інших дітей. Це також дає повод приглянутися до цієї дитини і звернутися до даної організації. Я надіюсь, що дана інформація була вам корисна, ви візьмете її до уваги і будете менше шансів мати справу з даною організацією. Напишіть в коментарях, чи мали ви справу з Barnevernet або що ви про неї чули. Буде дуже цікаво почитати. Я вам ще раз вдячний, що подивилися це відео до кінця. До нових зустрічей. Пока-пока.